Доброго дня, діти! Сьогодні ви виконуєте самостійну роботу. Зараз я вам поясню, що треба зробити. Записуйте в зошиті число 17 листопада, самостійна робота. Завдання перше. Записати подані вирази у менших значеннях. Друге завдання. Визначити, якими одиницями користувалися під час зважування кожного об'єкту. Наприклад, кішка важить 10 кг. А в чому вимірювали ляльку, в гірю та машину? Завдання третє. Запиши подані довжини від найбільшої до найменшої. Записуємо через кому. Четверте завдання – записати розв'язок задачі. П'яте завдання – визначити, яка фігура має найбільшу площу. Накреслити фігуру в зошиті та записати визначення її площини. Шосте завдання – обчислити площу прямокутника, тобто це задача на знаходження площі. Сьоме завдання – обчислити площу листка за допомогою палетки. Пригадайте, будь ласка, вчора ми з вами розглядали. Чекаю на ваші роботи. Сподіваюсь, у вас все вийде.